Спільні зусилля влади і громади дали чудовий результат. Напередодні Нового року юних черкащан креативно привітали в Амброс хабі.
На свято з нагоди Різдва та Нового року в Амброс Хаб запросили дітей, які втратили батьків та перебувають у складних життєвих обставинах. На думку організаторів, якщо є можливість подарувати цим юним мешканцям Черкас краплину тепла, радості і гарного настрою, це неодмінно треба зробити. Об'єднавши зусилля влади, громади, депутатського корпусу, отримали добрий результат. На свято завітав і один з організаторів – міський голова міста Черкаси Анатолій Бондаренко.
Ми запланували цей захід. Це наша ініціатива спільна, моя і нашої молоді, яка згодилася це все організувати. Я так подумав, ну, думаю, що ж молодь може запропонувати? А вони виявилися надзвичайно активними. І, ви знаєте, дякуємо їм в першу чергу за те, що вони проявляють таку активність у такий буремний і непростий час для нашої країни. Знаєте, я їхав і по дорозі там зустрічав Санту, він скоро обіцяв до нас завітати сюди. Я думаю, що ви його побачите пізніше. Ну і я думаю, що прийде не з пустими руками, а напевне з подарунками.
Ініціативна група, яка представляє молодіжне крило громадської організації «Український опір», ретельно підійшла до процесу підготовки свята.
Ми були на черговій зустрічі з міським головою, і він нам запропонував новий формат проведення заходів для нас, тому що раніше ми концентрувались більше на тому, щоб були збори коштів для військових, а ніколи не проводили захід в подібному форматі, щоб він був тим паче для дітей. І ось це для нас новий формат, який ми, в принципі, задоволені, тому що задоволені діти.
Взагалі ми протягом 10 днів активно спілкувалися як з психологами, так і представниками департаменту соціального захисту, аби провести і створити новорічне справді свято для цих дітей.
Як думаєш, вдалося свято? Зусилля ваші не були марними?
Звісно, у нас дуже різні зони на різні вікові категорії.
Схоже, учасникам свята подібний формат припав до смаку. Шахові турніри, розмальовування різдвяних пряників, психологічний куточок, врешті концерт і солодкі подарунки – все до вподоби.
Ну, мені свято подобається. В принципі, тут весело, а побажання які? Щоб закінчилась війна, навірно. Ну, мабуть, це моє саме велике побажання на наступний рік.
Саме велике бажання, щоб закінчилась війна, тому що це для мене дуже важко переносити те, що мого дядька забрали на війну. І саме велике ще бажання, щоб Щоб я жила в мирі та бачилась зі своїм братом.
Варто зауважити, що активну допомогу організаторам свята надали і депутати Черкаської обласної та Черкаської міської рад.
Ну, сьогодні у нас велике свято. Хотілося б всіх дуже привітати з святом, побажати нам всім мирного неба. Разом з іншими колегами-депутатами ми сьогодні тут, щоб підтримати наших діток.
Ми зосередилися на категорії дітей, які не мають тата, мами. Багато діток тут із окупованих територій, внутрішньо переміщені особи, є дітки наші місцеві, черкаські. От, але всіх їх об'єднує одна біда, одне нещастя, вони не мають мами і тата. У нас сьогодні на заході є багато дуже цікавих інтерактивностей. Це гра в шахи, майстер-клас. Ми будемо вчитися робити орігамі, розмальовувати великі плакати для військових, потім готувати пряники, розмальовувати для військових, які потім разом з цими плакатами з побажаннями ми відсилаємо на передову нашим підрозділам Азов.
Свято вдалося. Невимушена атмосфера, цікаві локації, ігри, солодкі пригощання – все це викликало неабиякий інтерес юних гостей. Добре, що є дорослі, які потурбувалися про це.